Добрий день, шановні восьмикласники та восьмикласниці! Вітаю вас на уроці всесвітньої історії. Тема уроку сьогодні – Війна за незалежність Сполучених Штатів Америки. Колонії Великої Британії в Північній Америці. Декларація незалежності та війна за незалежність. Конституція Сполучених Штатів Америки. На уроці ми розглянемо наступні пункти. Облаштування англійських колоній в Північній Америці, конфлікт з метрополією, початок війни й проголошення незалежності, Конституція Сполучених Штатів Америки. Діти, зараз поміркуємо і пригадаємо попередній матеріал, виконавши кілька цікавих завдань. Розпочнемо. Вправа один. Впізнай термін за описом. Прочитай визначення і напиши відповідний термін. Номер один. Політичний режим, за якого монарх зосереджує всю владу у своїх руках, але водночас проводить реформи, спираючись на ідеї просвітників. Номер два. Європейський інтелектуальний рух вісімнадцятого століття, що закликав до освіти, рівності, раціонального мислення, свободи і реформ. Номер три. Філософ, який писав про поділ влади на гілки і вплинув на реформаторів епохи просвітництва. І є вправа два. Історичне true or false. Познач, чи є твердження правильним або хибним. Номер один. Освічені монархи запроваджували парламентське правління. Номер два. Фрідріх другий заохочував розвиток науки і освіти. Номер три. Йосиф другий був противником будь-яких реформ. Номер чотири. Катерина друга переписувалася з Вольтером. Номер п'ять. Освічений абсолютизм – це форма демократії. Зупиніть відео і поміркуйте.
Сполучені Штати Америки – країна, яка була створена переселенцями, пройшла довгий шлях від колонії однієї із провідних європейських держав до незалежної країни. Чи могла б більш ліберальна політика Великої Британії щодо своєї американської колонії утримати її від проголошення незалежності? З'ясуємо разом. У словничку можемо знайти важливі поняття та назви, які будуть потрібні для вивчення нашої теми. Колонія, Континентальний конгрес, декларація, федерація, нація. Тут у нас основні дати і ключові події, про які ми сьогодні дізнаємося більше. Народження Сполучених Штатів Америки без перебільшення змінило світ. Створення першої незалежної держави на території британських володінь розпочало руйнування європейських колоніальних імперій. Утворення Сполучених Штатів Америки стало успішним прикладом організації колоністами власної держави, яка згодом стала найпотужнішою державою світу. Завдяки поширенню ідей просвітництва американська інтелігенція утвердила ідеали підзвітності влади перед своїми громадянами та розширила політичні права більш значної частини населення. Ця політична атмосфера заклала умови для формування майбутнього республіканського устрою Сполучених Штатів Америки, який тривалий час вважався одним із найдемократичніших режимів правління. Ще від шістнадцятого століття Англія розвідувала землі Північної Америки, але освоювати їх почала лише в тисяча шістсот восьмому році, коли група переселенців заснувала місто Джеймстаун, столицю першого штату Вірджинії. У тисяча шістсот двадцятому році до американського узбережжя пришвартувався вітрильник Мейфлауер – травнева квітка, на якому перебували сім'ї англійських пуритан. Гнані на батьківщині, вони сподівалися знайти щастя в новому світі. За океан переселилися також ірландці, шотландці, нідерландці, німці, французи. На кінець вісімнадцятого століття в тринадцяти заатлантичних колоніях, поселеннях опинилося майже чотири мільйони європейців. А що ж з індіанцями? Із ними вели тривалі запеклі війни.
Кожну колонію очолював губернатор, його призначали з метрополії. Діяли асамблеї, представницькі збори, до участі в яких не допускали тубільців і жінок. Дворяни, землевласники, підприємці, купці уживалися з лікарями, ремісниками, містянами, селянами. На дні суспільства перебували раби, яких завозили з Африки для сільськогосподарських робіт. У середині вісімнадцятого століття англійські колонії в Північній Америці перетворювалися в присілки, села розросталися у великі заможні міста. Родючі ґрунти, поклади корисних копалин давали шанси розбагатіти. Та лондонські можновладці обмежували права колоністів, їм забороняли брати участь у громадській діяльності, створювали перешкоди у підприємництві, торгівлі. Загалом сприймали переселенців як споживачів англійських товарів. Конфлікт між колоністами та Британією виник насамперед через низку економічних причин. По-перше, британська центральна влада експлуатувала колонії за рахунок підвищення податків. Наприклад, згідно проєкту акту від тисяча сімсот шістдесят п'ятого року про гербовий збір, житель колонії мав сплачувати по десять фунтів нотаріусу у порівнянні з двома фунтами нотаріального збору в Англії. Окрім того, підвищені податки у колоніях встановили на алкоголь, каву, шоколад, сукняну тканину. Одним із найбільш популярних напоїв у Північній Америці був чай, який метрополія обклала додатковим митом. По-друге, згідно навігаційних актів, морська торгівля між колоніями, а також іншими державами була заборонена. Це завдавало суттєвих збитків та гальмувало ріст промисловості. Такі обмеження призводили до розквіту контрабанди. Крім того, прокламацією від тисяча сімсот шістдесят третього року британський король Георг третій встановив кордон на східних межах земель індіанців. Відповідно, королівське обмеження спричинило гострий дефіцит угідь для фермерів, адже майже дев'яносто відсотків мешканців були селянами.
Водночас із Європи проникли ідеї просвітництва та наростало прагнення до незалежності. Такі думки поширював Бенджамін Франклін, прихильник свобод, прав людини, віротерпимості, ворог рабства та Великої Британії. Протест вибухнув у місті Бостон. У тисяча сімсот сімдесят третьому році кілька відчайдухів, роздратованих британським нахабством, проникли на комерційний корабель та викинули у воду привезений чай, бо на нього наклали несправедливе мито. Подія отримала назву «Бостонське чаювання» і призвела до війни за незалежність. Такі дії розлютили британську монархію. Тоді корона ухвалила нестерпні закони. Згідно них, в Бостонському порту заборонили торгівлю, скасували автономію Массачусетсу, обмежили права місцевих суддів, збільшили кількість британських гарнізонів. У відповідь на репресії п'ятого серпня тисяча сімсот сімдесят четвертого року американські патріоти проголосили про проведення Першого континентального конгресу у Філадельфії, який би мав продемонструвати єдність місцевих політичних еліт та скоординувати боротьбу тринадцяти колоній за розширення своєї автономії. Конгресмени підтвердили підвладність короні, але водночас заявили, що не потерплять зазіхань на своє життя і волю. Стало відомо, що метрополія, Велика Британія, скерувала додаткові кораблі із солдатами для приборкання непокірних. І тоді на Другому континентальному конгресі десятого травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року створили незалежний уряд та обрали головнокомандувачем Джорджа Вашингтона. Він укомплектував боєздатну армію, яка успішно протистояла нападникам. Події, що розгорталися, американці вважали революцією, а британці сприймали як війну за визволення. Дітки, відкладаємо зошити і запускаємо енергію. Наша руханка вже чекає, щоб розім'яти м'язи і зарядити мозок. Хто рухається, той краще думає.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітаю з Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і білих людей. Тебе зігріють наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце відсіли, розтерпи, хай солодкі сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилати всі лякати і всі вороги. Тебе зігріють наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року було проголошено Декларацію про незалежність. Документ, згідно з яким тринадцять колоній в Північній Америці ставали вільними Сполученими Штатами Америки, США, розриваючи з Королівством Велика Британія відносини. Чималу частину важливого тексту написав прихильник ідеї просвітництва Томас Джеферсон, відомий також як третій президент США. Цей акт склав основи американської державності та проголошував нову конфедеративну республіку. Отже, ви розумієте, чому саме четвертого липня американці святкують день народження своєї країни.
Проголошення окремішності, однак, не зупинило війну. Британці захоплювали місто за містом. Армія Джорджа Вашингтона терпіла поразки. Повстанням потрібен був союзник. Таку роль погодилася зіграти Франція, флот якої перекрив постачання продуктів і зброї своїм одвічним суперникам. Долучилися також іспанці і нідерландці. Американський головнокомандувач пообіцяв, що кожен його солдат отримає земельну ділянку після закінчення бойових дій. Тож охочих переїхати за Атлантичний океан і повоювати за винагороду побільшало. У жовтні тисяча сімсот вісімдесят першого року колонії здобули вирішальну перемогу у битві поблизу міста Йорктаун. Щоправда, за межами штатів ще два роки велися сутички між англійцями та французами. третього вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року у місті Париж Лондонський двір погодився на мир, яким визнавав незалежність північноамериканської держави. Від її імені договір підписував також Джон Адамс, що згодом став другим президентом. Успіх війни за незалежність став імпульсом для французької революції вісімнадцятого століття та подальших революцій у Європі та Америці. Під час воєнних дій представники різних штатів вагалися, чи варто об'єднуватися в цілісну країну, чи краще зберегти союз незалежних держав. Навесні тисяча сімсот вісімдесят сьомого року у Філадельфії конгресмени схвалили проєкт Конституції США, запропонований Джеймсом Медісоном. Одним із авторів був Бенджамін Франклін. США стали федерацією, союзом штатів, де місцева влада користувалася значними повноваженнями. Війна спричинила економічну кризу у молодій державі, і щоб її подолати, потрібно було розбудовувати власну систему управління і приймати нові закони. Після тривалих дебатів сімнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року делегати Конституційного конгресу затвердили Конституцію Сполучених Штатів Америки, яка діє і понині. За Конституцією США проголошувалися федеративною державою. Федеральний уряд вирішував питання зовнішньої політики, оборони, фінансів, загальнодержавного законодавства.
У решті питань штати мали значну свободу дій. Конституція передбачала принцип поділу влади на гілки – законодавчу, виконавчу, судову. Виконавча влада в країні надавалась президентові США, якого обирали строком на чотири роки і який був головою державного уряду, а також головнокомандувачем Збройних сил. Законодавча влада належала Конгресу. Він мав право встановлювати і збирати податки, регулювати торгівлю зовнішню та між штатами, карбувати гроші, вводити мито, набирати армію і флот. Парламент складався з двох палат – Сенату і Конгресу. Право голосу було надано тільки білим чоловікам, які досягли двадцятиоднорічного віку і мали певне майно. Та Конституція закріплювала існування расового та майнового цензів. Конституція Сполучених Штатів Америки на той час була найбільш прогресивною і демократичною, але в ній були відсутні гарантії демократичних свобод. З огляду на це Джеймс Медісон розробив перші десять поправок до Конституції, які отримали назву «Біль про права». У ньому було проголошено свободу зборів, слова, друку, релігії, недоторканність особи, запроваджено суд присяжних, право кожного американця мати зброю для самозахисту та інші. Біль про права було затверджено у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Поправки чинні до сьогодні, хоча минуло понад два століття. Першим президентом Сполучених Штатів Америки став Джордж Вашингтон. Він дотримувався політики нейтралітету і зумів зберегти дружні відносини з усіма країнами. Наші оченята теж хочуть відпочити. Зробімо невеличку гімнастику, щоб бачити чітко, мислити ясно і почуватись класно.
Далі у нас рефлексія. Ми отримали багато нової інформації і точно зможемо впоратися із завданням історичної вікторини «Хто я?». Перед вами п'ять портретів історичних діячів. Наше завдання – розпізнати кожного за короткими відомостями з підказками про діяльність, погляди, ідеї, переконання кожного із них. Починаємо. Номер один. Якщо б я сьогодні писав пост у соцмережах, він би звучав так. Всі люди створені рівними. Свобода понад усе. Я складав текст, який четвертого липня став символом незалежності. Пізніше був третім президентом Сполучених Штатів Америки. Хто я? Номер два. Якщо б я вів подкаст, він би називався «Фінанси нової Америки». Я допоміг побудувати першу банківську систему Сполучених Штатів Америки. Та дуже любив дебати. Нова країна дорівнює міцна економіка. Бухгалтерія – це теж круто. Let's do it! Хто я? Номер три. Привіт! Я ніколи не збирався бути королем чи імператором. Моя мрія – свобода кожного громадянина. Я вів війська через важкі битви і став першим лідером вільної Америки. Мене часто зображують на доларовій купюрі. Хто я?
Номер чотири. Моя лайк-кнопка – це податки, а блок – це всі, хто не згоден з моїми законами. Податки мають бути для всіх, навіть для вас, колоністи. Ви справді викинули мій чай? Я правив Британією під час втрати колоній у Північній Америці. Хто я? Номер п'ять. Якби я міг написати лише три слова, вони були б мир, дипломатія, єдність. Я експериментую з електрикою і борюся за дипломатію одночасно. Я допомагав укласти мир між С Ш А і Францією. Мене вважають одним із найрозумніших людей свого часу. Хто я? Поміркуйте. А тепер можемо переконатися, що розпізнали всіх історичних діячів вірно. Отже, у результаті війни за незалежність у новому світі виникла перша незалежна держава і водночас перша демократична республіка. Так втілилися в життя політичні ідеали доби просвітництва. На жаль, представники Південних Штатів виступили проти заборони рабства. Величезні сільськогосподарські угіддя півдня С Ш А, плантації оброблялися руками африканських невільників. Ця праця тамтешнім землевласникам приносила надто великі прибутки, аби від них відмовитися. Це створювало передумови для економічних і соціальних конфліктів у майбутньому. Так завершився стосімдесятирічний колоніальний період американської історії. Поступово жителі американських колоній, які приїхали сюди з різних країн Європи, перетворювалися на єдиний народ або, як вважає дехто з дослідників, на політичну націю. До наступного уроку ми опрацюємо новий параграф у підручнику, зможемо відповідати на потрібні запитання та виконаємо цікаве завдання. Хлопчики і дівчатка, бажаю вам гарного дня і до побачення!